Вітаю на каналі Української правди. Нідерланди дозволили Україні використати двадцять чотири своїх еф шістнадцять для завдання ударів по цілях на території Російської Федерації. Напередодні США дозволили бити по цілях в Росії з установок «HIMARS», однак, за словами Зеленського, цього недостатньо. Україні необхідний дозвіл і на «ATACMS» далекобійний. А ще президент заявив, що Китай із Російською Федерацією працюють над тим, щоб інші країни не приїжджали на глобальний саміт миру, який вже цього місяця відбудеться у Швейцарії. Про все це далі говоритиму із експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр КРАЄВ. Вітаю вас, пане Олександре.
Так, вітаю, добрий день вам.
Ну от дивіться, дозволу США е, бити з «HIMARS» по прикордонню Харківщини недостатньо, про це говорить Зеленський. Який був сенс дозволяти Україні бити тим, чого нам недостатньо? Як на це дивляться у Сполучених Штатах?
На жаль, Сполучені Штати досі вірять росіянам. А наратив, який росіяни насаджували Сполученим Штатам останні двадцять, навіть більше, двадцять п'ять-тридцять років, полягає в тому, що все, що роблять Сполучені Штати, це, мовляв, крок до ядерної ескалації. Передача озброєння, дозвіл бити по території Р Ф, розширення цього дозволу, якщо це роблять конкретно Сполучені Штати, Росія це сприймає загрозливо. Якщо це роблять британці, чехи, французи, нідерландці, хто завгодно інший, це можна стерпіти, Росія знайде шляхи, якими відповісти. Оце ж Рябков нещодавно заявив про зеркальні ответи, хоча поняття немає, що росіяни мають під зеркальними ответами. Але саме для американців, саме для їх озброєння, американці, о, точніше росіяни, мовка по Фрейду, росіяни цілеспрямовано і постійно повторювали, що будь-який крок зі сторони Вашингтону сприймається як напрямок до ядерної війни, а тому, мовляв, американці мають зважувати свої кроки. І тому така дивна позиція наших колег з Вашингтону, такі обмеження, які накладаються в дуже точкових елементах, це, відповідно, частина того, що американці досі сприймають загрозу ядерної ескалації як реальну, вони досі сприймають так звані червоні лінії Москви як реально існуючі політичні концепти, і тому вони дають такий обмежений дозвіл, мовляв, щоб і Україна могла якось відповісти, але щоб і росіян сильно не провокувати.
А як бути з Нідерландами, якщо еф шістнадцять, вони ж американські, і оці двадцять чотири літаки? Тобто дозвіл Нідерландів, окей, ви кажете, у Росії нібито є чим відповісти, так вони вважають, але ж зброя американська.
Тут починається казуїстика. Казуїстика, в якій росіян якраз можна і перемогти. Казуїстика полягає в чому? Що так, еф шістнадцять американські, але права повністю передані були Нідерландам.
Плюс, якщо зважати, що ми не можемо конкретно американською зброєю наносити удар, окей, але якщо на ті ж еф шістнадцять спокійно лягають скальпи, спокійно лягають Storm Shadow і інша зброя від союзників, які дали нам дозвіл на її використання, то тоді питання вже скоріше до юристів-міжнародників. А якою саме зброєю ми нанесли цей удар? Це вважається виробник цієї зброї вважається тією стороною, яка дозволила наносити удар, чи сторона, яка нам її передала, має юридичні права на ці літаки, на ці ракети і так далі, і відповідно ми можемо ними наносити удар. Тобто тут починається казуїстика з сектору міжнародного права, в якій дуже легко можна це обіграти. Тобто американці, як ви пам'ятаєте, ще з часів конфлікту на Близькому Сході, ще з часів Афганістану, вони дуже часто вступали якраз в такі розмови, що, мовляв, ну це ж не уряд Сполучених Штатів погано наніс удар конкретно цим дроном. Це компанія Lockheed Martin, яка погано там запланувала роботу його чіпів, яка погано його спроектувала і так далі. Тут ситуація абсолютно аналогічна. Так, літаки американські, але юридично їм, ними володіє Королівство Нідерланди, воно їх передало і дало нам використання. Те ж саме з ракетами Скальп і Storm Shadow і всіма іншими. Тобто, якщо літак виробництва США, на який має права Нідерланди, запускає британські і французькі ракети, то чи є це атакою американською зброєю? Ось тут в мене є великі сумніви.
А як, на вашу думку, буде змінюватися погляд на ці речі у Вашингтоні? Чи буде змінюватися? Чи можливо щось таке, де американці все ж таки дозволять бити всім своїм по території Росії? Я не знаю, захоплення половини України Росією. Кажуть же, що американці ніколи не дадуть Росії перемогти на нашій території. То треба ж буде якось колись дозволяти бити атакамсами.
Так, насправді такий дозвіл, з моєї точки зору, він може прийти, причому може прийти достатньо скоро. І не тому, що у нас щось погіршиться, чи росіяни стануть слабші, чи союзники американців переконають. На мою думку, ключовий аспект в цьому – це аспект виборів. Ми вже зараз бачимо, що Дональд Трамп дуже активно українську, тайванську і ізраїльську тему використовує проти Джозефа Байдена. Він постійно вказує на те, що, мовляв, сплячий Джо, як він його називає, він є нерішучий, він є слабкий і він не може приймати ті рішення, які необхідні американській зовнішній політиці. Він не може відстояти <clears throat> американські інтереси за кордоном. А якби там Трамп був президентом, то все було б добре, він би там бомбив Москву і Пекін, як він нещодавно сказав на заході зі збору коштів, і все було б добре, і ми б врятували союзників, і Америка досі була б сильною. <clears throat> Тобто до надання дозволу ударів атакамсами по території Росії, скоріш за все, нас призведе не тиск українців або тиск союзників, або ситуація на фронті. Скоріш за все, ключовим фактором тут буде саме передвиборче протистояння. Тобто те, що Байдену потрібно буде показати щось, йому треба буде показати успіх, йому треба буде показати силу. Поки що на цьому дуже гарно грає Дональд Трамп.
І зараз це питання встає вже буквально таки в питання грошей. Тобто, якщо дуже спростити весь цей наратив, завдяки питанню України, Тайваню і Ізраїлю, Трамп за останні декілька тижнів зібрав на двадцять мільйонів доларів більше, ніж Байден. Тобто байденській адміністрації дійсно треба задуматися, що це не, не просто морально і логічно правильно дати Україні цей дозвіл, це ще й дозволить непогано вибра-, виграти підтримку на виборах і як мінімум добути гроші від спонсорів.
Тобто є ймовірність, що Байден готує цей акт, і він може бути раптовим, і інші акти, пов'язані з Ізраїлем, аби, ну от раптово, буквально за декілька днів, там обігнати Трампа?
Абсолютно вірно. Ну от з Ізраїлем ви дуже правильно що згадали цю ситуацію.
В жовтні, наприклад, в вересні.
Так, так.
Так.
Ви дуже правильно що згадали цю ситуацію, бо насправді там дуже показовий приклад, коли е, Байден, який, ну прямо скажемо, називав Бібі Нетаньяху той нещасний сукін син, який не може мені нормально сказати, як він буде вести свою операцію, і все, який затримав постачання озброєння до Ізраїлю.
Угу.
Саме американці зробили гуманітарний коридор до Гази і зробили гуманітарний порт. Як тільки питання стало руба, як тільки Нетаньяху і міністр оборони Ізраїлю стали розшукувати Міжнародний кримінальний суд, американці оголосили санкції проти посадовців Міжнародного кримінального суду і сказали, що в жодному разі не будуть давати інформацію, співпрацювати і так далі. Тому насправді, коли від цього залежать вибори, коли від цього залежить імідж кандидата, від цього залежить імідж президентської адміністрації, американці готові до різких, я би сказав, навіть рішучих кроків. Тобто це не є чимось новим, чимось непередбачуваним. А по-друге, давайте з вами згадаємо, як американці інформаційно працюють з такими складними темами. Ну, скажімо, коли готувалася передача хаймарсів, мені здається, це дуже хороший для нас приклад, за тиждень до появи хаймарса на території України і до початку його використання, Блінкен публічно заявляв, що в жодному разі хаймарси не можуть опинитися в Україні, бо це третя світова. Ситуація яка? А, американці до самого кінця ніколи не оголошують, що вони реально будуть робити, в якій кількості і як саме допомагати своїм партнерам. Саме тому я погоджуюся з думкою тих американських колег, які кажуть, що присутність Байдена на формулі миру все ще не можна списувати з рахунків. Бо адміністрація, хоча й казала, що це мало ймовірно, що він не зможе і так далі, вони не сказали чіткого ні. Вони не сказали чіткого так, але при цьому вони не списують це з можливих варіантів розвитку подій. Те ж саме з атакамсами. Вони це можуть зробити в останню хвилину, до кінця не визнаючи, що це реально станеться. Просто для того, щоб америка... Ой, е, китайці, росіяни і інші опоненти демократичних режимів не знали, як саме буде Америка реагувати, і не могли, відповідно, зробити якісь свої шпигунські капості. Тобто політика стратегічної невизначеності, яку американці сповідують і щодо України, і щодо Тайваню, і щодо Ізраїля, вона якраз і передбачає ось такий інформаційний шум, ось таку інформаційну невизначеність, коли до самого кінця ти маєш абсолютно протирічні наративи, які не дають можливості проаналізувати твій наступний крок.
Ви вже згадали глобальний саміт миру. Ем, Китай і Росія нібито роблять все, аби ем, різні країни не приїжджали на цей саміт. Про це сказав Зеленський. І там йдеться про те, що Росія погрожує блокуванням харчової промисловості, ем, як це, харчової продукції, да?
Мгм.
хімії, цінам на електроенергію та іншими способами. А які шанси в Китаю і в Росії завадити Україні? Наскільки вони можуть завадити Україні зібрати партнерів країни на саміті?
Ну, якщо ми кажемо про Росію, основна від неї перепона – це, звісно, інформаційна робота, це спроба перетворити цей саміт на балаган і, в принципі, створити враження, що нібито Україна не може бути переговірно здатною в таких умовах, але ці її спроби поки що не є особливо успішними. Стосовно Китаю, проблеми набагато більші. Присутність Китаю гарантувала нам присутність ключових гравців глобального півдня – Бразилії, Саудівської Аравії, Півде-, Південно-Африканської Республіки, країн Центральної Азії, країн-сателітів Китаю з Далекого Сходу. І зараз, коли присутність Китаю, ну, фактично вже заперечена самим Китаєм, стає очевидно, що ключової цілі саміт миру може не досягти. Тому що саміт миру, формула миру прописувалася для того, щоб залучити незахідні країни до утворення нормального формату переговорів. Це стосувалося якраз того, щоб залучити Африку, Латинську Америку, Центральну Азію, Південно-Східну Азію до цих, до тих процесів, які вже Європа залучена повноцінно. Ну, бо європейців нам не треба переконувати в тому, що формула миру є адекватною і правильною. А ось глобальний південь потрібно переконувати. І, на жаль, він був зацікавлений в цій зустрічі настільки, наскільки був зацікавлений Китай. От згадайте хоча б попередні зустрічі радників з питань нацбезпеки в Копенгагені, Джидді і на Мальті. Джидда була найбільшою і найбільш продуктивною зустріччю, бо там був Китай. І разом з Китаю приїхали регіональні лідери глобального півдня. І саме тоді ми змогли вийти на якісь нормальні, зрозумілі рішення, з чим ми йдемо на перший саміт Формули миру. І тому відмова Китаю від участі реально може вдарити по репрезентативності і реально може поставити під питання нашу ключову ціль, а саме долучення глобального півдня. Тому поки що я бачу, наша дипломатія намагається вийти з Китаєм на контакт. Тобто, скажімо так, навіть провокативна заява Зеленського, що Китай допомагає Росії, це також спроба вийти з Китаєм на контакт, бо в дипломатії провокації дуже часто використовуються якраз для того, щоб інша сторона відреагувала і захотіла з нами поговорити. Тому наша дипломатія робить все можливе, але поки що шанси на те, що Китаю дійсно цей формат стане цікавим, ну, на жаль, дуже і дуже малі.
Ну, а те, що Китай відмовився, і якщо він все ж таки не погодиться бути присутнім, чи це означає подальшу все більшу поляризацію в світі? І, ну, власне, чи не зарано ховати тут, ну, церемонію поховання України, влаштовувати, ну, кажучи, що не принесе результатів, реальних результатів цей саміт? Чи все ж таки щось, але ми можемо отримати без Китаю і без глобального півдня?
Так.
Ну, почнемо з позитивного.
Півдня?
Щось ми можемо отримати. Бо все-таки не весь глобальний південь є прокитайським. Скажімо, у нас буде Індія. Індія, який ключовий опонент і ключовий гравець, який стримує Китай якраз на глобальному півдні. У нас точно буде Аргентина, яка наразі чітко репрезентує прозахідну позицію Латинської Америки і разом з Перу і Чилі абсолютно чітко може сформувати антикитайську вісь на цьому материку. У нас буде Японія, у нас буде Південна Корея, якраз прозахідна вісь Далекого Сходу. Тому глобальний південь все-таки буде. Не в тому об'ємі, в якому ми хотіли, але репрезентація буде. Ховати план формули миру зарано, тому що на відміну від китайсько-бразильської пропозиції, на відміну від Саудівської Аравії, яка пропонує себе як модератора, формула миру передбачає певні чіткі рамки роботи. Тобто те, що пропонує Китай, Бразилія, Росія, Саудівська Аравія, це із серії «давайте зберемося поговорити, вийдемо на щось схоже на Мінськ-три і все, роз'їдемося, все буде якось добре». Те, що пропонує Україна, це десять пунктів, кожен з яких має свою робочу групу, отримує свою стратегію, отримує свій план роботи, свої чіткі маркери успіху. Причому це пункти, які, на перший погляд, не дуже пов'язані з російською агресією. Це ядерна безпека, це безпека екологічна, це безпека харчового постачання, торгівельних міжнародних шляхів. Тобто це все те, що Росія порушила своєю агресією, але навіть країни, які нібито підтримують Китай, вони ж зацікавлені в тому, щоб українське продовольство продовжувало поступати на їх ринки. Вони зацікавлені в тому, щоб великі країни не застосовували ядерну зброю. Вони зацікавлені в екологічному стані довкілля і в тому, щоб ми співпрацювали про це. Тобто, повторюсь, на відміну від всіх інших форматів переговорів, український формат є максимально інклюзивним. Тобто, навіть якщо ви не хочете говорити про вивід російських військ з нашої території, окей, але ми можемо з вами поговорити про екологію, про торгівлю, про ядерну безпеку, про що завгодно. Доєднуйтесь. Україна має набагато більший порядок денний, який ми можемо запропонувати іншим країнам. Тому ситуація складна. Китайська відмова дійсно підриває трохи основну ціль нашого саміту. Але сказати, що після цього саміт стане недієздатним і взагалі нікому не потрібним, це перебільшення. Насправді нам просто треба продовжувати працювати, тому що в континуальності, в якійсь перспективі там року, двох, трьох, саме формула миру може видатися найбільш життєздатним форматом. Бо все інше, ну, це розмови о хорошем, але без яких чітких рамок. А саме формула миру презентує ці чіткі рамки, в яких всі можуть нормально співпрацювати.
Вчора і італійська прем'єрка Мелоні повідомила, що Зеленський візьме участь у саміті Великої Сімки. Сьогодні представник президента Нікіфоров підтвердив, що візьме, але не сказав, в якому форматі. Можливо, дистанційно, у по відеозв'язку, можливо, буде присутній фізично.
На цьому саміті буде обговорюватися П П О, Еф шістнадцять, але там також очікується ем, ухвалення рішення щодо використання заморожених російських активів. На вашу думку, чи можуть там відбуватися якісь серйозні зрушення у цьому питанні, щоб це були не відсотки, а все ж таки реальні активи були конфісковані і віддані Україні? Чи від цього саміту цього очікувати не слід?
А, скажімо так, реальних практичних рішень, що ось тут і от прямо зараз Україні передається така-то сума, на цьому саміті не буде. Тому що досі наші партнери не вирішили ключового питання. Вони створили систему законодавчу, тобто кожна країна Групи Семи має відповідне законодавство, яке дозволяє їй експропріювати активи держави-агресорки і передавати третій стороні. Надані додаткові повноваження Мін'юстам, додаткові повноваження центробанкам, все нормально, тобто з точки зору внутрішнього законодавства цих країн це можливо. З точки зору їх політичних лідерів, ми, в принципі, чули всі заяви держав Групи Семи, що вони так чи інак, але готові це робити відсотками, шматками золотовалютного резерву Росії, повною сумою. Але всі, в принципі, говорили, що це питання є вирішене, і вони готові до такого кроку. І в нас є тому політична готовність і бюрократична готовність. Єдине, що досі не можна вирішити, це як це вплине на міжнародну фінансову систему. Тобто найгірше і найскладніше в цьому питанні – це те, що передача російських активів Україні відкриває ящик Пандори. І тому тепер так можна робити всім. Умовно, що тепер заборонить Китаю арештувати всю американську, всі американські ресурси, фінанси, підприємства на території Китаю і, і нібито сказати, що ну ви нам винні там п'ятнадцять трильйонів доларів, от ми у вас заарештуємо активи, забираємо ваш золотовалютний резерв. Що забороняє те ж саме зробити Китаю стосовно європейських фондів? Що забороняє це робити Америці відповідно до інших країн? Тобто безпека міжнародної фінансової системи – це наразі єдине питання, яке наші партнери не можуть вирішити. Тому практичного рішення прямо тут на цьому саміті не буде. Чого варто очікувати? Варто очікувати певного плану, певного покрокового елементу. Тобто ми можемо передати Україні, ну скажімо, заморожені активи російських олігархів, бо це приватні особи, які визнані міжнародними судовими інституціями як такі, що підтримують агресію, і відповідно абсолютно законно і безпечно для міжнародної фінансової системи ці активи можна почати передавати. Другий пункт стосовно доходів. Не всі країни ще погодились на цю схему. І тому, якби ми це нормалізували і зробили постійною практикою, що не лише Європа, а також Японія, Штати і всі інші передають нам зароблені гроші з цих активів, це б теж було добре. Це, знаєте, це невеликий потічок, але постійно крапаючи грошей, які заробляються з російських капіталів і підтримують обороноздатність України. Це другий пункт. І третій пункт, мені здається, чи не найважливіше з усього цього, паралельно з питанням заморожених російських активів на цьому саміті має бути підписана американо-українська угода двостороння безпекова. Те, що раніше адміністрація президента називала в нас безпековими гарантіями, але насправді це просто безпекова угода.
Чому вона для нас важлива? Тому що там буде фінансова складова, там обов'язково буде фінансова складова. І якраз там і закріпиться модель того, як Україні будуть передаватися такі активи. Крім того, там закріпиться позиція США стосовно НАТО, там закріпиться позиція США стосовно інвестування в Україну. Тому що передача активів – це ж не просто питання, скільки нам треба цих коштів, а в якому форматі. Це кошти на зброю, ці чи кошти на відновлення, це кошти інвестиційні, з яких Захід отримує гроші якісь, ці це кошти прямої передачі безвідсоткової. Ці всі питання, окрім того, що будуть ухвалені на рівні Групи семи, вони також мають бути ухвалені і в форматі нашої двосторонньої угоди. Тому що, ну, як не крути, але на наші угоди зі Сполученими Штатами будуть обертатися і орієнтуватися всі інші наші партнери.
Дякую вам за розмову, за ваші думки. Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був моїм співрозмовником.
Дякую вам.
На все добре, пані та панове, будь ласка, ваші думки е, висловлюйте у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.